Кето-дієта, її користь та шкода і чи допомагає вона схуднути? Всім вітання! Кето-дієта – це система харчування, яка кардинально відрізняється від типового раціону. Це низьковуглеводна дієта з помірним споживанням білку та високим вживанням жирів. Вона активно застосовується спортсменами, оскільки підвищується витривалість організму. Також кето-дієта може бути призначена лікарем під час лікування хронічних захворювань – ендокринних, серцево-судинних і неврологічних, а також застосовується для нормалізації ваги. Вона дає змогу досить швидко скинути зайву вагу та зменшити набряклість. Принцип кето-дієти заснований на вуглеводному голодуванні клітин, яке призводить до дефіциту глюкози, необхідної для окислення жирів і постачання організму енергією. Через свій принцип кето-дієта дає змогу позбутися від вісцерального жиру, оскільки кетонові тіла синтезуються з жирової тканини самого організму. Кетоз розщеплює жири, перешкоджає їх накопиченню і знижує кількість води, що затримується в організмі, тому на кето-дієті може зменшитися прояв целюліту. Користь і результати кето-дієти можливі лише за її правильного дотримання та під наглядом лікаря. І треба розуміти, що тривалий і неконтрольований кетоз може спровокувати порушення в роботі внутрішніх органів. Великі дози вживаного жиру можуть завдати шкоди печінці, ниркам і серцю. Шкода кето-дієти полягає у навантаженні на серце і судини через зростання холестерину, підвищується ризик інфаркту, інсульту та атеросклерозу. Може відбутись порушення роботи кишківника, тобто часті закрепи через брак харчових волокон, дисбаланс вітамінів і мінералів, гіпоглікемія, різке падіння цукру в крові, ацетоновий запах з рота, зниження працездатності, тому що м'язам бракує глікогену для швидкого викиду енергії. Кетогенна дієта може призвести і до електролітних порушень, які можуть проявлятися судомами в різних частинах тіла. Через перебудову організму на нові обмінні процеси можуть з'явитися побічні ефекти – підвищена стомлюваність, безсоння, занепад сил, запаморочення та нервозність. Тому починати кетогенну дієту можна тільки після обстеження у лікарів – терапевта, ендокринолога, невролога, гастроентеролога та уролога, щоб виключити протипоказання. Консультації гастроентеролога та уролога необхідні для перевірки стану органів травлення і нирок, оскільки кетогенна дієта надасть на них додаткове навантаження.